Курточки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот.
Але це то є Європа диктує правила, правила диктує Європа.
Жіноча зимова курточка, розмір
Як приїжджає, так і ми продаємо.
М.
Я маю на увазі, що як в Європі будуть спортивні чоловічі штани, звичайно, буде і в нас на складі категорія чоловічі спортивні штани.
Лижня курточка, розмір
В Європі немає окремо.
L. Така курточка, розмір S.
Не знаю, як буває, але суть одна, скажімо, що чоловічих штанів немає.
Чоловіча зимова куртка, розмір два ікс ель. Ще одна чоловіча курточка, розмір ікс ель.
Окремо немає. І не було, щоб ви собі мали на увазі.
Зимова курточка жіноча, розмір
Чоловічі, ну то це дуже добре. У нас немає чоловічих.
S.
Я кажу, це дуже добре, якщо є десь в Львові суто чоловічі, то це дуже добре.
Парка, розмір М.
У нас немає.
Така курточка американка, розмір
Угу.
S.
Будь ласка, гарного дня.
Жіноча безрукавка, всередині на флісі, розмір L. І останній цей жіночий кардиган, можна сказати, розмір М.
Ні.
Це були куртки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот.